Не розумію проблеми месенджера Telegram. Періодично зустрічаю інформацію, що він російський, але ніби штаб-квартира вже знаходиться в Еміратах. Лунають думки, що він небезпечний, що його використовують вороги, і його потрібно заборонити. Але майже всі органи влади мають свій телеграм-канал. Як це розуміти? Небезпечно, але настільки зручно, що закривають на це очі, або небезпека все ж таки перебільшена. Чому він тоді абсолютно не популярний в Європі?
Ну, почнемо з того, що Телеграм був заснований Павлом Дуровим, росіянином, який свого часу створив соціальну мережу ВКонтакті. Це була дуже зручна соцмережа, де можна було спокійно дивитися піратський контент, музику, фільми. І вона була надзвичайно популярна в Україні, аж поки Україна її не заборонила. А чому Україна її заборонила? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році вона перейшла під повний контроль Еф Ес Бе Росії. Ми точно знаємо, що Телеграм не має а, наскрізного шифрування і є за замовчуванням, так як має WhatsApp або, наприклад, Signal. А, треба тільки переходити в такий секретний режим, аби, а, аби мати наскрізне шифрування. А, відповідно, всі ваші переписки дуже легко отримати до них доступ, дуже легко отримати доступ до вашого телефона саме через Telegram. Також ми знаємо, що росіянам, російським військовим, зокрема, протягом останніх років, останніх років війни рекомендували використовувати саме Телеграм. Саме через Телеграм відбувається вербування українських громадян, як дорослого населення, так і дітей. Переважно це відбувається за гроші. І ця проблема насправді є надзвичайно серйозною і дуже поширеною. Зокрема, що стосується дітей, вони таргетують саме тих дітей підліткового віку, які вже проходять ось цю таку сепарацію з батьками, і вони не повідомляють батькам, з ким вони спілкуються. Вони просять їх за невеликі гроші перенести сумку з вибухівкою або підпалити авто військових. Таким чином, вже кілька дітей втратили або кінцівки, або взагалі життя. Так само, саме через Телеграм вони вербують українців для вбивства українських ем, публічних осіб. Чому Україна не заборонила? Дійсно, у наших спецслужб є усі докази, що Телеграм небезпечний. Більше того, українські спецслужби, наскільки мені відомо, намагаються зв'язатися і говорити, про, в тому числі про боротьбу з дезінформацією з усіма ключовими соцмережами.
Фейсбук, наприклад, так, Мета іде на цей зв'язок. Навіть е- і Твіттер йшов, навіть Тікток іде. І тільки Телеграм не хоче мати такого діалогу і не хоче боротися з дезінформацією. Так от, е- українські спецслужби сто відсотків мають усі докази. Але в той самий час ми знаємо, що, на жаль, для української влади досить вигідно мати Телеграм, тому що таким чином можна поширювати свої інформаційні кампанії, в тому числі можна мати анонімні, знову ж таки, це ще одна загроза, про яку я не згадала, що переважна більшість каналів є анонімними. Ви не знаєте, хто за цим стоїть, хто вам маніпулює, хто вам дає цю інформацію.
Стосовно месенджера Telegram є доволі різноманітні дані. Якщо ми подивимося на ініціативу Кремлеграм, яка була заснована паном Ярославом Можнюком і займається розслідуваннями власне зв'язків Телеграму до Росії, то ми можемо побачити, що певні дані і певні дослідження, зокрема щодо ходу персональних та неперсональних даних в рамках цієї платформи і цього додатку, можуть вказувати на те, що частина даних опиняється на теренах Російської Федерації. Щось дещо більше прояснити міг би процес проти, власне, результати процесу проти Павла Дурова, який відбувається у Франції, де минулого року його було заарештовано за низкою звинувачень, пов'язаних, власне, з інфраструктурою платформи, але поки що результатів цього розслідування, яке відбувається в рамках кримінального провадження, немає. Якщо говорити про, власне, вплив Телеграму в Україні, то ми можемо побачити з медійних досліджень, власне, які досліджують споживання медіа в Україні, те, що він став одним з основних джерел інформації, джерел новин в Україні, однак при цьому на ньому не є розвинена інфраструктура, яка би дозволяла, власне, модерувати належним чином контент. Під модерацією ми тут маємо на увазі ту сукупність заходів, яка би дозволяла обмежувати доступ до мови ворожнечі, до певних видів дезінформаційного контенту. І якщо ми подивимося на Телеграм, цієї інфраструктури там фактично немає. І, власне, саме це є однією з основних претензій до нього, що Телеграм не видаляє контент, який він мав би видаляти, не модерує контент, який він мав би модерувати. Друга претензія – це те, що він жодним чином навіть неформально не йде на співпрацю з українською владою.
Телеграм за всіма ознаками точно має певні проблеми з інфраструктурою, яка б мусила забезпечувати свободу слова користувачів. Є певні ознаки, які свідчать про його російський слід, і, власне, те, що Телеграм не вдається до адекватної модерації контенту, є найбільшою претензією зі сторони органів державної влади в Україні.